І так, всім привіт! Сьогодні побачив у Аврорі ось от такий штатив. Прикольна штука, давно за ним, короче, ганявся, ніяк не міг його знайти. Наскільки я пам'ятаю, там, короче, ну, якийсь ще другий продавався, але сьогодні побачив ось от такий. І так, чек у мене, на жаль, до нього не зберігся, але коштував він 69 гривень. Ну, чи коштує він свої гроші, ми сьогодні подивимося. Зараз давайте почитаємо, що про нього пишуть. Так, що тут? 360. Bluetooth. Так, <laughs> щось цікаве. Угу. Угу. Якось так. Все, його можна тримати. Так. Можна ставити, можна тримати, ну, як ви поняли. Так. Ну от, конечно же, Made in China, а де ще його можуть робити? Так. Ага. Країна-виробник Китай, як обычно, Цінзанцянь. Так, давайте його розпакуємо. І так, короче, вибачайте мене. Чек я поклав в коробку і забув про нього. І так, що у нас тут пишуть? Так. Штатив для телефону універсальний. 69 гривень. Ладно, все, сейчас дістану його, покажу вам. І так, в коробці у нас тут був, собственно, сам штативчик. Все-таки, ну, він маленький. Маленький, але ну, поняли, да? І ось така, собственно, для телефона штука. Нічого там немає. Ну і не думаю, що ще щось должно бути. Щас я це все відкрию. Короче, розпакував я цю всю фігню. Блін, я не знаю, воно так воняє, ну це капець. В общем-то, якось так. Вонюче воно реально дуже сильно. Все. Ну, ладно, це не суть, головне, щоб гарно працював. І так, собственно, ось наш штатив. Ось він. Така штукенція. На шарнірі все як надо. Все, така штука. Воно отак от накручується або отак от накручується. В принципі, я думаю, я використовувати буду його отак. Так, і давайте зараз я, собственно, поставлю в нього телефон, як він буде його держати. І так, ось, виходить, встав сюди телефон. Тримає міцно. Тримає непогано.
Але є й мінуси, довелося зняти чехол. Ну як, це, звісно, вже залежить від телефона, бо у мене телефон достатньо такий товстенький, тому він в чохлі сюди не становиться, бо тут є такі пази, яких він прям добре так тримається. В принципі, якщо у вас якийсь, типу, от такий телефон, ну, по товщині такий же, там навіть з чохлом він туди взагалі легко стане. Але так, ось о, тримається у руці, він непогано. Стоїть, в принципі, теж. Так, така тринога. Непогано. Все так, можна його регулювати. Ага. Угу. Ну, ви бачили, да? Трохи стрьомно, коли він так падає, бо в мене телефон ще й важкий. То він реально, короче, трохи легенький. Все, в принципі, отак от можна його крутити. Зараз ще вам покажу, як він вообще тут настраюється, регулюється. І так, ось тут є ось така штука, вона регулює оцей от шарнір. Тобто можна зробити, щоб він був потуже, можна пом'якче, ну як. От, отжать, зафіксувати і ну, отрегулировать і зажать. Все, такі гнучкі у нього ноги. Ну, це так і должно бути, собственно, да. В принципі, от, якщо його в руках тримати, він такий достатньо, ну, приємний на дотик. Ну, звісно, відчувається, що Китай, пластик такий дешевий. Ну, це логічно, що ви хотіли за 69 гривень. Але, в принципі, штука непогана. Тим більш мені, бо, ну, були, скажімо так, коментарі про якість зйомки, що ніфіга не видно. Але я надіюсь, такого більше не буде. Все такий непоганий штатив. Реально, прикольний. Ну, напевно, все. Всім пока.